Гра сьогодні у нас видалась дуже погано. Ми, у нас нічого не виходило, ми не забили свої кидки і багато раз провалились в захисті, того я вважаю, що ця гра для нас була провальна.
Чи важко налаштовуватись команді психологічно, виходити проти такого супротивника після двох поразок? Яка атмосфера психологічна в команді?
Ну, атмосфера психологічно, ну, поки що от програли дві гри і нам потрібно виграти наступну, так що ми всі настроїмось і всі в бойовому настрої виходимо на гру.
З перемогою Одесу. Е, Дуже незадоволений ні результатом, ні грою е, в этом баблі. Будем, треба працювати, працювати, працювати. Нема що говорити. сорок сім очков дуже, дуже мало для перемоги. Слава Україні, слава З С У.
Враження якісь, не знаю, якесь відчуття. Перемогли так три гри, але щось довго запрягали, знаєте. Якось з початку гри ми то мінус п'ять, мінус дев'ять, після мінус п'ятнадцять, а у четвертій чверті маємо наздоганяти це, маємо вигравати три гри. Добре, ви краще, як то кажуть, краще дуже, як то сказати, краще погано виграти, ніж дуже добре програти. Виграли три гри, зараз поїдемо до Києва і маємо грати за медалі, подивимося, як то буде.
Виступ, е, добрий день, всіх вітаю з перемогою, всіх е, вболівальників е, нашої команди. Е, Ну, результат є, но гри, гру треба улучшати, щоб ми краще взаємодіяли з друг з другом, як в нападі, так і в захисті, і доповняли з перших секунд гри, а не розкачувались, як в кожній грі. Ну, зрозуміло, що є помилки, і ми будемо над ними працювати і постараємося донести до гравців, що, що ми від них хочемо, хотім. І надіюсь, да, що ми до них достучимося, і вони будуть з перших хвилин виконувати ті моменти, до яких ми домовлялись до ігри, на ті правила, щоб ми виходили.